Привіт, наші малята! Сьогодні ми поговоримо на доволі серйозні теми – дивні та небезпечні знахідки. Всі малята полюбляють грати на дитячих майданчиках, в парках, прогулюватися вулицями, почуватися у безпеці. Але й там можна побачити небезпечні предмети. Наші військові мужньо захищають міста і села. Після бойових дій залишаються зруйновані будівлі, а також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Уважно їх роздивись і запам'ятай. Будь уважним та дотримуйся правил безпеки. Якщо ти знайшов незнайомий предмет, в жодному разі його не торкайся. Обережно відійди на безпечну відстань. Якщо в твоєму місті або селі є зруйновані будівлі, в жодному разі до них не наближайся. Зруйнована будівля може в будь-який час обвалитися. Це небезпечно. Якщо ти знайшов яскраві іграшки, телефони, коробки з-під цукерок, не торкайся та не піднімай, вони можуть бути небезпечними. Якщо їх забули або загубили, власник обов'язково повернеться за ними. Не забудь повідомити дорослих про твою знахідку або зателефонуй на номер сто один або сто два. В ту ж мить на допомогу примчать рятувальники, щоб подбати про нашу безпеку. Давайте розглянемо казку «Вовк і семеро козенят». Тут маленькі козенята відчинили двері незнайомцю, тобто вовку, який їх з'їв. Колобок. Колобок пішов гуляти на вулицю без дозволу та натрапив на хитру лисичку, яка з великою насолодою проковтнула його. Червона шапочка розмовляла з вовком і розповіла та показала дім. Так буває і у житті. Люди з приємною зовнішністю можуть виявитися злими. Це дуже хитрі та підступні особи, які користуються безпорадністю маленьких діточок та роблять їм боляче. У казках чудеса допомагають боротися з підступними вчинками злих героїв. У житті уникнути неприємностей, пов'язаних з небезпечними людьми, допомагають правила безпеки спілкування з незнайомими дорослими. Ці правила треба завжди виконувати.
Не розмовляти і не розповідати про себе, не погоджуватися на пропозиції, не приймати подарунки, не вірити незнайомцям, не заходити в ліфт або під'їзд з незнайомими, відійти в людне місце, привернути увагу оточуючих в разі небезпеки. Здорова людина не може сидіти лише у стінах свого дому. Щодня виходите на вулицю, граєтесь у дворі, парку, ходите у під'їзді, користуєтесь ліфтом. Якщо ви залишилися вдома наодинці, слід дотримуватись наступних правил. Не відчиняти двері незнайомим. Якщо розмова почалася, обов'язково скажи, що зараз вийдуть сусіди або поліція і все з'ясує. Якщо в замку повертається ключ, а батьки прийдуть не скоро, потрібно голосно запитати, хто там. Закрити двері на ланцюжок. Якщо наполягають на терміновій допомозі, попроси прийти із сусідами. Повернемося до наших казок. Пригадайте казку «Колобок». Що трапилося з Колобком? Він пішов без дозволу гуляти. Така небезпека може чатувати вас на вулиці. До вас може підійти незнайомець і попросити допомогти. Знайти котика, запропонувати покататися на машині, подивитися кіно, погратися у комп'ютер, пригостити вас смачною цукеркою. Запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою у дорослих, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не зможу допомогти, я вас не знаю». Швидко відійти або відбігти. Бережіть своє життя та здоров'я, будьте обережними. А я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!